Вітаю друзів, підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця. Сьогодні у нас домашній теплий ламповий відос, і ми з вами будемо знайомитись з пивом, з трущанським пивом. Броварня в селі Трушки. Це, я так розумію, Білоцерківський район, Київська область, якщо нічого не плутаю. Це beermail, який ми розпаковували минулого разу від підписника друга каналу Nicholas. Три екземпляри у нас сьогодні є. Світле, темне, все просто, та медове. Це мені найбільш цікаве, мабуть, тому що зварити медове пиво у нас в Україні — це виявляється проблема. Багато хто варить медове, називає його медовим, але воно геть не медовим. Ну, таке буває. Пиво в пет-пляшках, пиво живе. Термін придатності сказали п'ять днів, воно в мене вже другу добу, потрібно пити, тому що я вже починаю переживати, що а, пішли вже якісь живі процеси. А, таке живе, що може не вижити. А, що, починаємо, мабуть, зі світлого, я так розумію, так? Це у нас світле пиво, келихи наші стандартні дегустаційні. Потрібно вгадати ще ракурс, тому що сьогодні ще один експеримент. Я знімаю на домашній вже обкатаній локації з тим самим старим світлом, ще нове не придбав, не накопив на нього, не накопичив. А, але я поставив сюди більш світосильний об'єктив, мануальний, який, ну, як я його налаштував, так він і працює. Тобто він не буде сам фокус ламати, ловити і таке інше. І <laughs> я не зможу його на відстані ним керувати. Ну, таке. Відкриваємо пиво. Так, щось неефектно воно відкрилося. Ну, наливаємо. Так, я не можу зорієнтуватися, що бачить мій, мій об'єктив. А, отак от він бачить. Все бачить. Так. Ну що? Пиво як пиво на вигляд, так? А, є трошки пінної шапки, колір прозорий. Я так розумію, що в селі Трушках, це броварня в селі Трушках, в них є Instagram, вони його навіть е, ведуть. Е, там небагато є інформації. Я звідти е, зрозумів, що це саме е, вся їх лінійка на сьогодні. Світле, темне та медове. І вони кажуть, що медове варять достатньо давно і їм пишаються. Е, ніякої більше інформації про це пиво там немає. Просто хлопці варять пиво та продають його десь там в себе в регіоні. Так? Така собі local beer. Е, ну що, Ну, пахне дріжджовий, хлібний такий аромат нефільтрованого пива. А що я хотів сказати? Я <laughs> не думаю, що в Трушках в них є обладнання для фільтрації чи пастеризації. Тобто живе, нефільтроване, але виглядає достатньо прозоре. Тобто був в нього час дозріти, визріти і освітлитись. Знімаємо пробу. Щось я лівою рукою почав пити. Що це за таке? Як для живого, сьогодні це слово ви будете чути від мене часто, дуже непогано. Воно навіть якесь охмелене, є гірчинка. Гірчинка така, не, як вам сказати, щоб більш влучно. Вона не ідеальна, вона не така чітка, але вона достатньо відчутна. Тобто, таке мені здається, що таку гірчинку дають українські хмелі. Я, можливо, помиляюся, але щось мені таке здається. Пиво достатньо легке, питке, воно в мене було, вважайте, більше, ну, майже добу в холодильнику, добре охолодилось. Нічого поганого про нього сказати не можу. Дуже легке, питке пиво. Нема в нього якогось такого яскравого характера, якогось такого вау, але достатньо того, що ви купуєте живе пиво і воно не тхне там діжкою, брагою, дріжджами, так, щоб занадто було. Нормальне пиво з розливайки, я не знаю, скільки воно коштує. Ну, мабуть, небагато. Воно якісне. Дуже прикро, що не можуть вони гарантувати його зберігання в більш довгий період. <laughs> Звикли до живого, пора відвикати від, від живого пива, пора щось робити. До речі, сьогодні я отримав від нашого друга каналу теж Дмитра повідомлення, що він відправив нам своє пиво власного виробництва. Пам'ятаєте, у нас вже був огляд його пива. Дуже прикольне було пиво. Я, правда, не пам'ятаю, воно в нього воно під, в закритому доступі, воно тільки для спонсорів можливе, але я спочатку скидав в чатик посилання, і всі охочі могли подивитися мій такий тест-драйв домашнього пива. До речі, домашнє пиво я п'ю не часто. А, оце Дмитро присилав, і ще мені ще один Дмитро привозив. І поки що, скажімо так, два нуль в, на користь домашніх пивоварів. Тобто хлопці варять вдома пиво, і в них воно стоїть достатньо довго, не п'ять діб точно.
А, якось так. Отже, що ми можемо сказати про трущанське світле пиво? Дуже питке, навіть йому не потрібна якась закуска, там, типа чіпси, риба. Хоча я думаю, що ті ж чіпси, рибу, горішки, воно доповнить дуже непогано. Питке, літнє пиво, мені здається, воно буде дуже непогано втамовувати спрагу, воно якісне. Це мені теж дуже подобається. Я можу цьому пиву як ставити залік, так? І рекомендувати, якщо вас десь занесе коли-небудь Білоцерківський район, і ви побачите це пиво, якщо воно свіже, беріть, пробуйте, пишіть свої відгуки. Мені сьогодні світле зайшло. Несподівано, я думав, що це буде щось таке. Воно витримало подорож з Білої Церкви до Одеси, майже добу воно їхало. В Нову почту воно приїхало не зранку, а десь після обіду, тобто воно без холодильника там знаходилося, а в Одесі в той день було плюс двадцять шість. Пиво вижило, не дивлячись на те, що ніхто ніякої гарантії не давав. Рухаємось далі. Дуже хочу спробувати медове пиво. Ось дивіться, як воно виглядає. Як кажуть, виглядає, ось воно виглядає, <laughs> як в тому мемі в Тіктоку. Виглядає непогано, такий бурштиновий в нього колір в пляшці. От бачите, які переваги пет-пляшки, що ви бачите, які, якого кольору у вас пиво відразу. Хоча пет-пляшка, ми знаємо, що це такий компромісний варіант для того, щоб пиво купити там в наливайці, донести додому і випити. Або транспортувати в інше місто без всяких проблем. Ну, в плані, що не розіб'ється, не розіб'ється пляшка. Так, відкриваємо. Щось я дуже багато говорю для цього нашого домашнього формату відео. Так, я ж сподіваюся, розпаковку ви подивилися, яке там було ще пиво, яке ми вже відзняли, яке ще нам потрібно буде відзняти. Мабуть, завтра я буду знімати ще один відос, тому що сказали, що то пиво, яке залишилось, воно теж е, дуже коротко, <clears throat> короткотермінове, живе, тендітне, беззахисне і може в будь-який момент стати не пивом. Ну що, е, після світлого пива я вже так ем, більш осмілів, і мені здається, що це пиво теж мені має зайти. Це моя провина, що ви бачите бульбашки на стінках келихів. Я давно з них не пив і, мабуть, потрібно було їх все-таки натерти паперовим рушничком, паперовою серветкою, щоб бульбашки отут от не сідали на стінках цих келихів. Ну, це такі нюанси. Виглядає непогано, бачите, пінна шапка вже там хвилину тримається, все з нею ок. Так, все-таки, мабуть, лівою рукою я буду, щоб ви щось бачили, щоб все-таки було якийсь там якийсь ефект пивного <laughs> шоу у мене на кухні.
Хоча все, мені здається, я зможу змонтувати одним кадром, практично без склейок, все real-time, майже як стрім. Стріми наші дивитесь, я сподіваюся, так? Потрібно дивитися. Це <laughs> дуже круто, насправді. Запах схожий, але мені здається, я таки відчуваю якісь такі схожі на медові нотки. Я, чому я кажу схожі? Тому що нещодавно ми вижрали, можна так сказати, дуже багато ось такого пива. Це американське пиво, крафтове Bumble Beer. Це медове пиво, яке мені зайшло дуже непогано. Оце, бачите, це вже пуста баночка, вже нема. Нема цього пива, можливо, ще в сільпо десь в загашниках в якомусь воно є. В нього термін до кінця травня. І зараз воно за акцію. Ну, я про це пиво розповідав на нашому подкасті. Якщо що, подивіться, кому цікаво, хай воно тут буде, надихає мене на подвиги. Так, знімаємо пробу лівою рукою, буду, вибачайте, знімаю, знімаю пробу медового пива з села Трушки, так? Вже, вже, вже забув, як звати. Трушках, да? В Трушках, Трушки, щось таке. Питке. Відчувається, так, відчувається, що тут є отой самий мед. На посмаку особливо відчувається така трішки, як вам сказати, така медова терпковатість, чи як. Тобто не солодке, зброжене воно добре. Як для медового пива це нормально. Вони кажуть, що туди додають дуже багато меду. Це, мабуть, майже можна назвати брагот, медове пиво. Щось схоже, так, є така, є, є такі медові нотки, не такі інтенсивні, як, звісно, в Бамблбірі. Є відчутні. Ще ковток. Пиво питке. Можна його називати медовим. Що, що, що вам сказати? Смак якийсь є, слабенький такий. Знов таки, мені здається, що воно не ідеальне. Чогось мені тут, щось мені все-таки заважає. Мені, може, можливо, воно вже почало рухатися в сторону деградації і е, скоро почне псуватися. Але щас, зараз його ще пити можна. Це я вже просто до нього придираюсь, тому що я хочу пити ідеальне, смачне пиво, без всяких дефектів, без всяких нюансів, без всяких компромісних рішень. Тобто пиво має бути смачним.
Чи можу я назвати його смачним? М-м- мабуть, так. Мабуть, так. Непогане, непоганий такий варіант медового пива. <clears throat> Сподіваюсь, що... Що я сподіваюсь? Сподіваюсь, що воно буде тільки бути кращим, і колись ми все-таки зможемо відійти від терміна «живе пиво», тому що ем, ну, це неправильно. Це пиво, ну, як, як вам сказати, я не, я не згоден з тим, що воно живе п'ять днів, що ви його придбали, не, не встигли довести додому, воно вже зіпсувалося. Ось так. Е, як для медового, непогане, дуже непогане пиво. Якщо порівнювати зі світлим, то воно буде на другому місці після нього. Світле мене, мені все-таки більш а, зайшло, воно таке більш освіжаюче, більш питке, більш традиційне. Але це теж непогане. Можливо, йому чогось, чогось не хватає, якихось, якихось нюансів, якогось такого аромату. Але, в принципі, так, відчувається така, ну, не квітковість, а от така медовість. І воно не солодке. Це дуже-дуже-дуже-дуже добре. Ну що, виходимо на фінішну пряму. Сьогодні у нас дуже все швидко, без всяких е, вставочок, е, <laughs> ліричних відступів, і про броварню нема що казати, тому що я про неї, про неї нічого не знаю. От я ж кажу, навіть, навіть в Instagram там немає ніякої інформації про цю броварню. Так, я зрозумів, що чи це вада саме пляшок цих пет, чи такі в них фішка, воно все слабо карбонізовано, все дуже спокійно відкривається. Так, ну, колір, колір такий більш коричневий, коньячний, не чорний, не темний. Ну, пляшці так непогано. Тобто, так, я хотів сказати, ляпнути щось таке розумне, що воно напівтемне. Ні, воно все-таки темне. Дуже шкода, що я не знаю параметри про це пиво. Мені е, хотілося б знати, скільки там, що там по алкоголю. Е, можливо, медове має так, трішки більше п'яти, світле має трішки менше п'яти, а от темне, не знаю, як навіть визначити так. Ну, зараз спробуємо.
М-м. А в нього навіть є такий якийсь трішки карамельний аромат, мабуть, це якийсь карамельний солод, смажений солод. Щось в ньому таке є приємне. Е- навіть щось таке схоже на стаут в ньому є. А, але є ще трішки дріжджового, дріжджового запаха. Ну, він, в принципі, не мішає, не заважає, але, ну, що ми хочемо? Це живе пиво все-таки. Це живе пиво, і воно не фільтроване, не пастеризоване, і якщо навіть воно освітлялося в, в Ц К Т, в Т Ц К, в Ц К Т, то все рівно якісь залишки дріжджових ароматів залишаються там. Так, знімаємо пробу. Куди цей келих? А, ось сюди. О, дуже питке. Це таке дійсно темне. Відчувається, відчувається на посмаку ось ця така а, паленість е, от, солоду. Тобто він добре такий жахнутий, добре, <laughs> добре він засмажений. Не палений, але добре засмажений, карамелізований, е, не солодкий, і це добре, я не люблю солодке пиво. Що вам ще про нього сказати? Ще дуже питке. Водянистим його назвати важко, але все-таки не вистачає мені більш якоїсь такої насиченості. А з чим я можу його порівняти отак от швидко, на швидку руч? Ми знімали подкаст, і це буде такий невеликий вже спойлер, так? Там було українське темне пиво, три і сім відсотка алкоголю, то була вода водою і нічого не відчувалося. Це в цьому пиві відчувається солодова, такий, сол, палений солод, ну не палений, а такий смажений, добре, добре, добре засмажений солод карамелізований. По алкоголю, мені здається, все-таки тут більше, ніж <laughs> три і сім, можливо, п'ять, можливо, ще більше. Заходить дуже добре, зброжено воно дуже добре.
Мабуть, не, ну, мені не вистачає якоїсь подібності до якогось там, там нормального чешського пива, чешського темного лагера, чи якогось такого, не знаю, можливо, якогось портера чи стаута, щось, щось таке. Ну, чогось хочеться від, від пива такого. Але не можна сказати, що воно якесь дефектне чи неякісне, воно нормальне. І знов-таки, якщо ви полюбляєте темне пиво на літо, і в розливайці взяти такого багато дешевого, я, я сподіваюся, що воно все-таки дешеве, це непоганий варіант. От дуже добре, ще, ще ковток зробив, і ще е, дуже добре, що все це пиво, всі ці три сорта, вони дуже добре зброжені. Немає якоїсь залишкової солодкості, яку я не люблю, і мені здається, вона, е, якщо вона навіть тут була, вона б робила б таку медвежу послугу цьому пиву, воно б е, скоріше псувалося, тому що мені здається, що все-таки залишки дріжджів могли б доїдати ті цукри, які залишаються, і пиво б довго не, не стояло. Можливо, якщо витримати, ну, технологію, так, технологію, якщо стерилізувати обладнання і контролювати всі процеси розлива, то це пиво буде стояти не п'ять днів, а набагато довше. Тому що мені здається, що все-таки вони вміють робити класне пиво, вони його нормально зброжують, нормально, мабуть, роблять сусло, і пиво, ну, не то щоб мало якийсь такий яскравий характер, але воно якісне, воно питке, воно відповідає е, назві, що це пиво темне, медове, світле, і воно таке непогане. А що сказати по місцях, то, мабуть, отак от воно все все буде. От, оце в нас світле на першому місці, темне в нас на другому місці, медове, на жаль, на третьому місці, тому що м- можу я його назвати медовим, але воно не ідеальне. Можливо, я пам'ятаю цей Bumble Beer. <laughs> Ну, що сказати, в цілому, трущанське пиво непогане. І я дарма побоювався, що це поки воно доїде, воно зіпсується, і в мене не буде ніякого контента, і що Nicholas старався, і це все дарма. Ні, не дарма.
Це такий досвід, це, можливо, комусь підсказка, що от в Білоцерківському районі є така в селі Трушках, в Трушки, чи як воно, Трушки, так? Є така броварня, яка робить непоганий локальний крафт, все-таки це крафт, а, таке, таке от пиво. А, якось так. Сподіваюсь, цей відос вам був цікавим. Не знаю, чи він буде довго на каналі, чи, можливо, я зроблю його знов-таки з доступом для спонсорів з часом. Тому що я не думаю, що ба, ну, багатьом буде цікава якась там локальна броварня десь в Білоцерківському районі. Але ця броварня може слугувати таким прикладом тим всім таким живоварням, які кажуть, кажуть, що у нас дуже живе пиво, воно прям дуже живе пиво, пийте прямо тут, того що зараз воно помре. Це пиво якісне. І якщо порівнювати з якимись такими, я ж кажу, живоварнями, то це далеко не останнє пиво е, в плані якості, так? Е, звісно, що їм є куди рости, я думаю, що вони будуть це робити, вони будуть, можливо, освоювати якісь нові сорти пива, можливо, вдосконалювати свою технологію, додавати якихось цікавих туди смаків, більш якоїсь насиченості. І все у них буде добре, тому що вони вміють таки варити пиво. Дякую, що додивились цей відос. Сподіваюсь на ваш фідбек, на ваші коменти, лайки. Підтримати канал ви знаєте як. Всі посилання в описі під відео. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. А до зустрічі наступної пивної п'ятниці.